Де знайти роботу в околі міста Пардубіце? І тут дуже багато різних, як ви бачите, заводів. Ось ви бачите Тосада, і рядом з ним є ось такий Кікерт. Трохи далі є Panasonic, напроти Panasonic там є Апак, і там далі по вулиці є дуже багато ще різних заводів, J-Tech або якось так. Називається ця зона Старе Чевіце, наприклад, зупинка у Panasonic тут є. Можете на ці заводи, в принципі, прям заходити на сайти, розсилати свої е, резюме, якщо в них є вільні місця, і можете таким чином достати якусь роботу. Робота є, роботи багато, але головне здоров'я і е, щоб е, хватило сил <laughs> ви- виконувати цю роботу, дивлячись, звісно ж, яка. Єдиний мінус, що сюди дуже мало їздить автобусів. Сюди їздить, напевно, тільки чотирнадцятка з Пардубіце. Тому дуже так м, проблематично сюди, в принципі, достатися, тому що вони їздять, на- напевно, один автобус десь е, в- один раз в годину. Якщо було корисне відео, ставимо лайки, підписуємося. Па-па!